Помолімося, щоб отримати захист від усіх небезпек та ворогів, від заздрощів та гріху цього дня. Перед початком попрошу вас, підпишіться на цей канал і залиште коментар зі своєю молитвою. Так ми разом поширюємо Боже Слово і стаємо спільнотою, де кожен відчуває підтримку. Господи Всемогутній, Ти – моя твердиня, світло і спасіння. Я кличу Тебе сьогодні, щоб Ти зберіг мене і мою родину від усякого зла. Ти сказав: Господь – твердиня життя мого, кого мені лякатися? Тому я не боюся, бо Ти зі мною. Покрий мене своїми крилами, Господи, нехай жодна стріла заздрості чи ненависті не досягне мого серця. Нехай плани ворогів розсипаються ще до того, як вони вимовлять їхні слова. Ангели Твої хай стануть довкола мене, і хай спокій панує в моєму домі. Господи, навчи мене не відповідати злом на зло. Дай мені силу триматися правди, навіть коли мене несправедливо звинувачують. Даруй терпіння, щоб у сварках я знаходив мир, а не гнів. Бо Ти – Бог любові й милості, і лише у Тобі моя надія. Я визнаю, хоч би йшов я долиною смертної тіні, не боятимуся зла, бо Ти зі мною. Нехай ці слова стануть моїм щитом у кожній хвилині дня. Коли приходить тривога, Твій мир наповнює мене. Коли сили мої маліють, Твоя рука підіймає мене. Господи, зруйнуй усі пастки, які вороги приготували для мене. Нехай їхні задуми обернуться на ніщо, а мої дороги будуть прямими і світлими. Дай мені мудрість, щоб бачити небезпеку, і мужність, щоб залишатися у вірності Тобі. Я дякую Тобі, Господи, що Ти завжди зі мною. Я вірю, Твоя опіка робить мене сильнішим за будь-яку загрозу. З Тобою я непереможний, з Тобою я в безпеці, з Тобою я знаходжу мир. Брати і сестри, якщо ця молитва торкнулася вашого серця, підпишіться, залиште свій амінь у коментарях і підтримайте інших. Нехай ця молитва стане для вас щитом, а Божа присутність наповнить ваше життя. Підкріпимо нашу молитву Псалмом дев'яностим. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: «Охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде.
Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним попобачиш, бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм анголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.